Українська розвідка постійно відстежує все, що пов'язано з діяльністю рашистського окупаційного угрупування в тимчасово окупованому Криму.
Мы бомбим каждый день. Бомбим инфраструктуру. Видит Бог, мы этого не хотели.
Про це заявив представник Головного управління розвідки Міноборони України генерал Вадим Скібіцький. Інфраструктура на тимчасово окупованому півострові підтримується в певній готовності. У Криму розміщений сухопутний та авіаційний компонент рашистських військ, і вони готуються до оборонних дій на території цієї локації. Скібіцький додав, що росіяни обрали найбільш небезпечні напрямки, де може бути проведена морська десантна операція, а тепер саме там здійснюють підготовку оборонних рубежів.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.